Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Нація, хай знають всі у світі. Ми є народ, піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Кожна людина є цінною та неповторною. Всі ми різні, але прагнення стати гідною людиною стало нашою спільною рисою.
Але як це бути гідним? Що таке гідність?
Гідність – сукупність рис, що характеризують позитивні моральні якості людини, достойність.
Гідність – це коли ти чесний та безкорисний, що допомагає вчинити правильно, навіть якщо для цього доведеться боротися з особливими емоціями.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовують їх довкола спільної мети.
Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славні воїни, ціною власного життя виборює право бути суверенною єдиною державою.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родились, завжди цінні.
Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Хто слухає тебе, не скують серця, і руки не спустять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою.
І прапори у кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина.
Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україно!
Слава Україні!
Героям слава!
Тож молімося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи. Все буде Україна!